Привіт! З вами мама Тіндер наречених, і сьогодні я відповідаю на питання із Дірект від чоловіка. Тому це відео для чоловіків. Підписався, став дзвіночок, а я поки зачитаю, яку ж тему ми будемо обговорювати. Чи є різниця у звабленні жінок різного віку? Бо у пікаперів все просто, є типа схема, яка діє на всіх. Але я вже починаю розуміти, що це фуфломіцин. Вона діє на вікову категорію 18-23 роки. Що тут сказати? Пікаперські схеми вже давним-давно діють лише на тих дівчат, які не знають, що таке пікап, і які взагалі ніяким чином не займаються своїм психологічним здоров'ям і впадають в залежність, тому що пікаперська схема – це пряма схема в те, що дівчина впаде в залежність від тебе. Ти зробиш погано собі, ти зробиш погано дівчині. Ну, це добре, якщо вона там буде горда, знаєш, і вона відпаде сама собою, коли ти там не захочеш з нею зустрічатися. А якщо вона не горда, якщо вона буде тобі обривати телефон, писати, слідкувати за тобою в соцмережах і так далі. Навіщо воно тобі треба? Тому я б вже давним-давно радила не займатися пікаперськими схемами, тому що дівчата, яким плюс-мінус типу 25+, точно вже знають, що таке пікап. 30+, так і взагалі. <laughs> Вони таких хлопців щолкають на раз-два всі пікаперські схеми. Тим паче, що ми їх дуже часто обговорюємо з дівчатами. Як зваблювати жінок різного віку? Питання звучить, звісно, так, що зваблювати треба тим, що цікаво жінці. Але я ж тут не про зваблення, а про те, як вибудовувати здорові стосунки. Тому я б починала з того, що визначитися, яку саме жінку ви хочете, який це вік. Ну, звабити для того, щоб затягнути в постіль, постільних отношень, я умоляю, ви реєструєтесь на Pure і там просто welcome тих, хто дає. А от якщо ви хочете побудувати серйозні стосунки, то треба думати не про зваблення, а про вибудову цих стосунків з самого першого кроку так званого зваблення. А тут потрібно розуміти, яка саме людина вам подобається, яку саме жінку ви хочете, який це вік, чи можуть у неї бути діти, чи ні, чи можуть у неї бути попередні шлюби, чи ні, чи, можливо, ви взагалі хочете там цнотливу дівчину, такі ж також є. І зрозуміти, що саме цікавить вас і де можуть бути такі жінки. А далі подумати, от я хочу отаку жінку, а чи цікава я цій жінці? Ось тут дуже важливий момент, тому що інколи чоловіки, ну, грубо кажучи, маючи там дуже базовий дохід, не маючи взагалі бази для створення сім'ї, хочуть жінку, яка там вже є сталою особистістю. Так от, сталій особистості їй буде не цікаво з таким чоловіком, бо у вас не буде таких перетинів, на яких вам буде разом комфортно.
І от коли у вас нема відповідності вашої бази з базою тої жінки, яку ви хочете, ви знаходитесь, наприклад, на дуже різних поверхах, не піраміда Маслоу, але от такої піраміди розвитку, то буде складно. Ви, можливо, і зможете звабити, якщо я вам дам зараз інструменти. Але ви точно не затримаєтесь біля такої жінки, бо вона швидко зільється. Ви на неї зі свого рівня зможете впливати лише маніпуляціями, якоюсь дитячою поведінкою. Ви не зможете витримати таку жінку і її енергостатус. А от якщо ви оберете плюс-мінус ближче до себе, але жінку, яка прагне чогось, яка хоче розвиватися, і ви саме такий, то також прагнете і хочете розвиватися, то разом ви можете підсилювати один одного і досягати вершин. І з якогось рівня плюс-мінус вашого однакового дійти до більш комфортного матеріального і енергетичного рівня. Тому, якщо у вас стоїть питання про зваблення, цікавтеся, чим цікавиться жінка. Запитуйте, розпитуйте про її життя, що їй цікаво, що вона любить. Знайдіть струни, які найбільше будуть резонувати, і тоді ви зможете побудувати з нею серйозні стосунки. Розгляньте ще, окрім етапу зваблення, ще побудову надалі серйозних стосунків. Тому що на етап зваблення все дуже просто. Ви можете подивитись будь-якого блогера-чоловіка, який розповідає про інструменти маніпулятивні, які працюють і на жінок постарше, якщо чесно. <laughs> Але більш вищий енергетичний статус і жінки старші, наприклад, так, вони швидко цю тему чекають. І далі вже просто там ваш маніпулятивний механізм на неї не буде працювати. Так що підписуйтесь на мій YouTube канал і сподіваюся, що ви будете не тільки зваблювати, а будувати серйозні стосунки і знати, чого ви хочете. Я ж дівчатам розповідаю дуже схожі речі про те, що вони також повинні знати, чого вони хочуть, для того, щоб зустріти достойного чоловіка. Посилання на мій сайт через QR-код і під цим відео. Зустрінемось!